Ну що ж, починаємо. Вітаю кожного, хто присутній на зустрічі сьогодні зі мною. Мене звуть Тетяна Маcюк, я є засновницею порталу LifeBalance, а також коучем, цілителем, регресологом, кармологом та родологом. Сьогодні я хочу вам розповісти в продовження тієї теми, що у нас була минулого разу, тобто методи ефективності. Минулий раз ми розглядали баланс колесобалансу, а цей раз подивимось, які методи можна внідрити, скажімо так, в своє життя для того, щоб більше, скажімо так, стати більш ефективнішими або вивільнити час для того, щоб більше відпочивати. Ну, я думаю, що кожен знає, куди <laughs> можна витратити час. Ось, а сьогодні розглянемо ті методи, які допоможуть скоротити час на тих задачах, які не завжди нам подобаються. Що таке, почнемо тоді з першого такого методу, який має таку назву «З'їж цю жабку» або жабу. Ось, в чому полягає цей метод? Зараз я знайду, вон знову не знайду, як увімкнути демонстрацію екрану. Так, ось знайшла. Я спеціально знайшла цю жабку, скажімо так, для того, щоб більш запам'я... ну, інформація більш запам'ятовувалася. В чому принцип цього методу? Принцип цього методу полягає в тому, що, скажімо так, я не буду вже вдаватися у подробиці того, як цей метод був винайдений, просто перейдемо зразу до змісту. Зміст полягає в тому, що потрібно робити задачу саму першу, ту, яка сама важлива і сама важлива і яка, можливо, вам не дуже подобається. Чому саме так? Тобто це одна задача. Тому що якщо відкладувати на потім цю задачу, то енергетично вона вас відтягує. І це забирає, скажімо так, енергію у вас. Не сама гарна ідея, тому ось по цьому методу пропонують зранку встали, подумали, яку задачу потрібно зробити самою першою, самою головною. Після цього, в принципі, можна вже відпочивати, скажімо так. <laughs> Ось, якщо, ну, так виходить.
Так, що є із недол-, із недоліків і цього методу? Це тому, що можна а, дуже контролювати цей, скажімо так, фіксація на контролі. І тут можна попасти в такий, скажімо так, момент, як емоційне вигорання. Тобто все потрібно, повинно бути в балансі. А які є е, плюси цього методу? Плюси цього методу в тому, що е, кожен раз, коли ви виконали цю основну важливу задачу, ви ще було б дуже добре, щоб ви себе похвалили і сказали: я молодець, все супер, все класно. І таким е, чином, із часом, коли ви це робите на регулярній основі, виникає більша впевненість в собі, відчуття компетентності і е, зберігається гарні, гарний настрій на протязі дня, як мінімум. Так, наступний метод – це у нас метод Парето. В чому полягає ця методика? Ця методика полягає в тому, що вісімдесят відсотків дій не приносять того результату, а тільки двадцять відсотків дій приносять потрібний результат. Але потрібно розуміти, що є також недоліки цього, скажімо так, методу, тому що кожен, кожна ситуація, вона унікальна. І е, принцип Парето не полягає в тому, щоб ну, збавитися, скажімо так, від вісімдесяти процентів ненужных действий. Це на тому, щоб е, головні моменти сконцентруватися на головних задачах та їх виконувати. Тому що, ну, в принципі, так воно і є, да, двадцять відсотків певних дій приносять результати. вісімдесят відсотків – це дуже добре, але добре, коли вже двадцять відсотків виконані, а потім вже можна поглянути, що ще залишилося. Тому що це доповнить результат, але є певні дії, які принесуть цей результат. Тому в першу чергу потрібно концентруватися все ж таки на діях, які будуть мати результат, тому що, скажімо так, якщо ви сконцентруєтесь на вісім, ну, на всіх ста відсотках дій або на вісімдесяти цих відсотках, може прийти, наступити такий момент, коли ви відчуваєте, що немає віддачі від того, що ви робите, і, ну, опустяться руки. Для того, щоб це не, не відбулося, краще концентруватися в першу чергу на тих задачах, котрі принесуть результат. Ось. Так, третій метод – це матриця Ейзенхауера.
А зараз я вимкну, ще раз поділюся екраном. Тоже вона мені тут це фото дуже сподобалося. Так, хвилинку. Ось. Що, в чому полягає ця матриця? Вона універсальна, її можна використовувати не тільки для роботи, а й для домашніх справ. Вона ділиться, скажімо так, квадрат ділиться на чотири частини. Це і прописується важливо, неважливо, терміново і нетерміново. Ось тут виходить. Самі перші задачі, котрі потрібно виконувати, це ті, які важливі та термінові. Після цього, ну, тобто можна собі прям розписувати по пунктам кожен пункт, і так буде значно легше. І, в принципі, було б дуже добре, щоб планувати. Ну, наприклад, я пишу кожного вечора або кожного ранку, коли як виходить, задачі на е, наступний день або на сьогодні. Таким чином можна дійсно, там, зробив п'ятнадцять пунктів і виділити, да, якісь важливі, перші важливі термінові, потім менш термінові, ну, скажімо так. Наступний пункт, котрий рекомендується по цьому методу виконувати, це важливі та не, нетермінові. Тобто тут можна запланувати, ми ж кажу, можна, да, написати не тільки на сьогоднішній день або на завтрашній, можна на тиждень або на місяць розпланувати. Ось, є, потім є наступний пункт, це термінові і неважливі. Ну, тут написано делегувати, але це не обов'язково делегувати комусь. А якщо є можливість, то делегувати, якщо ні, то це, можна сказати, скажімо так, в майбутньому собі а, делегувати. Тобто неважливі, але термінові. Але, ну, тут потрібно також розуміти, що є зовнішні обставини, і інколи, скажімо так, це термінові справи, тому що хоч вони можуть і не принести там якогось певного результату, тому що це життя, і не завжди ми концентруємося тільки на результаті, тому що, ну, деякі справи є ті, котрі потрібно зробити негайно. Ось, і неважливі, нетермінові. Ну, тут написано видалити. Ось, тобто вони можуть висіти у вас в списку задач, але, скажімо так, там до мети, до вашої цілі ну, не так вже вони вас і набагато приблизять. Тому, в принципі, тут вже можуть вони повисіти, а потім наступить така хвилина чи момент, коли ви зрозумієте, що воно, воно мені не потрібно. Або, ну, може статися так: о, я готова сьогодні виконати це. Так, і ще такий метод, котрий мені теж дуже подобається, це метод помідоро. Зараз знайду картинку. Це крута така штука. Якщо ви ще не користувалися цим методом, я його дуже рекомендую, він реально крутий. В чому полягає суть? Е, І з часом у вас просто наступить такий момент, коли е, воно у вас автоматично буде вже встроєний, скажімо так, цей момент, і ви будете вже самі інтуїтивно відчувати, як там проходить там ці двадцять п'ять хвилин. Тобто, ну, є такий, я розумію, що є, є такий пристрій, да, навіть коли заводиться вручну таймер на двадцять п'ять хвилин. Тобто, в чому заключається цей метод? Що ви е, сідаєте і концентруєтесь, ну, тобто ви працюєте двадцять п'ять хвилин, е, потім дзвенить, скажімо так, е, будильник, і ви е, даєте собі п'ять хвилин перерви. Тобто можна пройтися, можна там, не знаю, чай заварити чи ще щось. Тобто п'ять хвилин відпочиваєте, потім знову таймер на двадцять п'ять хвилин. Таким чином проходять чотири етапи по двадцять п'ять хвилин робочих і п'ять хвилин відпочинку, і робиться більш глобальний відпочинок на п'ятнадцять-тридцять хвилин. Це, ну, дуже ефективно, тому що зміна діяльності і концентрація, вони допомагають дійсно бути ефективним. Тому що через певний час, да, ну, в принципі, от по цьому методу кажуть двадцять п'ять хвилин. Ну, десь я, в принципі, сама по собі навіть знаю, що десь, ну, двадцять п'ять, ну, там максимум, мабуть, сорок хвилин, коли ти дійсно ефективний, готовий працювати і так далі. А потім вже знижується ця активність, починаєш йорзати, скажімо так, на стулі. <laughs> Щоб цього йорзання не було, можна, там, я ж кажу, зайнятися, змінити там на п'ять хвилин діяльність і потім повернутися до основних задач. Ось. Тому, в принципі, це такі чотири моменти, котрі я, чотири інструменти, котрі я хотіла вам сьогодні розповісти. Ось. І я навіть вклалася в п'ятнадцять хвилин. <laughs> Так, ну, в принципі, це все.
А, доповідь моя закінчилася на цьому етапі. Якщо є питання, задавайте. Можливо, в когось є ще якийсь метод, котрий використовує хтось у своєму повсякденному житті. Поділіться.
Таніша, дякую тобі за проведення ефіру. Я підсоединюсь. Привіт.
Привіт.
Е, я, на жаль, при- приєдналася пізніше, <laughs> в двадцять нуль сім чи двадцять нуль вісім, почула тільки оста- останній метод, про пер-, п-, п-, перший не чула.
Ага.
А я так скажу, що в своїй роботі дуже важливо це, по-перше, дисципліна, мабуть, так. Дисципліна. <laughs> Саме більше, коли ти робиш, робиш, робиш і все. Тобто, м, хочеться, звісно, двадцять робити, а не вісімдесят, але буває таке, що ти робиш більше, чим іноді, чи, чим ти можеш, чи ти ставиш багато собі дуже планів. Тут важливо, м, мабуть, переносити акуратно, коректно на наступні дні ті дії, які ти, а, поставив більше, так, в цей день, наприклад. Ну, взагалі, планувати це дуже важливо. Своє життя, тайм-менеджмент, е, враховувати. Ну, тайм-менеджмент враховувати, я думаю, класно в житті допомагає. Ось.
Так, я згодна. Да, я розкав-, я розповідала про матрицю Ейзенхаузера, метод Парето і з'їж е, жабу.
Ну, ще там, е, е, це з'їж жа-, жабу, це як, е, по кусочкам з'їсти слона?
Наприклад. Ні, це про те, що потрібно виконувати першу, з- е, саму важливу задачу, яка стоїть на сьогодні, її виконувати першою, щоб вона енергетично не відтягувала тебе.
Да? А. Угу. Ок. Добре, дякую.
<laughs> Во благо.
Так.
Ну, давайте ще почекаємо декілька хвилин, може ще у когось виникнуть питання.
Угу.
Або хтось поділиться, хто яким методом користується із тих, що я назвала, або яким хто якимось іншим користується, і наскільки він ефективний в житті.
А яким ти особисто користуєшся, Танюш?
Я методом помідора однозначно кожного дня користуюсь. М, Да, да, він, він вже внутрішньо встроєний, скажімо так.
Це останній там, де так? Срочно не срочно. Мгм.
Ну, тобто, тому що, ну, зміна діяльності, ну, вона дуже важлива, скажімо так.
Мгм. Мгм, мгм.
Ось. Про з'їж лягушку, о, тут я скажу так, що, мабуть, я більше сова, і тому мені потрібен час для того, щоб о, е, війти в робочий режим. Тобто це не з самого, не з самого ранку, тобто мені потрібен час. Ну і тут вже теж тре- потрібно розуміти, що, наприклад, я працюю віддалено. Так, а є ті люди, хто, котрі працюють е, в офісі, їдуть на роботу, то там вже <laughs> інша справа, скажімо так.
Мгм. Мгм.
От. М, По о, методу Парето я, в принципі, згодна з цим, але, ну, м, іноді все ж таки на ці вісімдесят відсотків теж розпилюєшся. Ось. По матриці Ейзенхаузера, м, ну, я ж кажу, коли пишеш кожного дня задачі на день, то воно дійсно так і йде, що, ну, воно вже видно, яка задача є важливою, сверх, ну, дуже важливою, вона виконується, в принципі, першою. Важлива, термінова.
Мгм.
Тому що ти знаєш, дійсно, ну, в принципі, я згодна, що тут ідея вже, мабуть, навіть компоновка з жабкою, тому що дійсно там, ну, знаєш, коли це точно потрібно сьогодні зробити, швиденько зробив, так, все, про інше все вже потім.
Я думаю, якщо ти займаєшся справою свого життя, яка тобі до вподоби, то якщо ти навіть робиш вісімдесят відсотків <laughs> від того Парето, то все одно це в кайф, бо ти, а, кайфуєш від того, що ти робиш. І, звісно, дисципліна, чому я кажу дисципліна, бо якщо ти кожен день робиш якісь дії у напрямку свого розвитку там, а, і так далі, то це набагато краще, чим там раз у тиждень вистрілювати на ві-, вісімдесят відсотків. Краще кожен день по-, потрошки робити. Тоді немає вигоряння якогось, і, е, ти, е, екологічно йдеш по цьому, м, шляху, так, розвитку.
Ну, в принципі, да, я повністю згодна, тому що регулярність, вона вкрай важлива. М, м, Це, скажімо так, ну, а тут без дисципліни ніяк.
Мгм.
Тому запрошуємо до наших коучів на портал LifeBalance. <laughs> Усіх, у кого є труднощі з тим, щоб попри...
Мгм.
щоб допомогти собі до досягнення цілей, скажімо так.
Мгм. Мгм.
От.
Так, і опрацювання своїх страхів та, а, негативних яких установок, що заважають йти в розвиток. Тому що якщо щось заважає на підс-, на підсвідомому, то ми завжди відкладуємо.
Потім, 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 бо є вторична вигода цього не робити, наприклад, теж це дуже важливо.
Ну, да, я тут повністю згодна. Тобто, якщо у вас є бажання досягти якогось фінансового результату, і при цьому немає дисципліни, і е, весь час я хочу цих грошей, а немає, скажімо так, плану, як досягти його, тобто цей план не розписаний там на кожен день, на кожен тиждень, на кожен місяць, то це вже складно.
Угу. Угу.
Ну, тому потрібно розуміти, яка ніша дасть ці гроші, дасть реалізацію, але, ну, потрібно в першу чергу, як ти сказала, Катя, розуміти, щоб ця справа дійсно подобалась, ось, але потрібен план.
Угу.
Без плану нікуди.
Угу. А ти якось робиш цей план, наприклад, і якщо ти виконуєш план, ти робиш собі якісь подаруночки, якось хвалиш себе, чи, чи нав- навпаки, наприклад, щось не зробила, м, е, свариш себе чи ні? На, на особистому прикладі.
М, Сварить себе ні, а коли досягаю чогось, так.
Угу.
Тобто, ну, це якісь маленькі там моменти, може бути какао, я кофе не люблю, тому да, чи вийти там какао випити, чи там сходити кудись до ресторану. Так, ну, в принципі, якісь певні досягнення я завжди святкую. Ну, для того, щоб закріпити цей результат і щоб, ну, скажімо так, і в пам'яті залишилася, і по-, і позитивна емоція, тому що, ну, наше життя – це ж не тільки про, там, скажімо так, до досягнення грошей, тому що гроші, вони повинні і приносити радість в житті.
Угу.
Ну, це зрозуміло, що в кожного є е, своє, скажімо так, <laughs> е, ну, я маю на увазі, тобто, да, своє задоволення, да, хтось там кайфує від речей, хтось кайфує там від кафе, від їжі, да, хтось кайфує просто від того, що він багато грошей за-, <laughs> заробив, але я вважаю, що <laughs> коли вже такий момент, то там вже є деякі, м, деякі моменти, що потрібно працювати з психологом чи з цілителем, тому що якщо більше ніяка сфера в житті не приносить задоволення, це теж не є нормою.
Угу.
Тому що, ну, наше життя багатогранне і пови-, і, ну, і кайф треба ловити кругом. І від сонця, і від того, що, е, пташки співають, і від всіх інших моментів.
Угу.
Тому, ну, я вважаю, що було б не екологічно викидати якусь, е, скажімо так, сферу життя і не отримувати від неї задоволення.
Угу.
Ну, в першу чергу треба знати, що це ваше бажання.
От. Е, і, кстати, є дуже гарна також методика, це написати, чим ви наповнюєтесь.
Угу.
Для того, щоб там повинно бути десять-п'ятнадцять мінімум пунктів. Це повинно бути не тільки пункти якісь, е, котрі, е, з великими фінансовими затратами, е, пов'язані, для того, щоб, е, щ-, ну, тобто, да, от, наприклад, чогось досягли або відпочити, десь набратись ресурсу. Е, це дуже добре, тому що або задавати собі питання, чого я сьогодні хочу, як я себе готова порадувати.
Угу. Стопудово. А виписуєш чи ти ввечері свої досягнення, як, які ти а, зробила за, за день або за тиждень?
Ні.
Чи є таке в практиці?
Ну, я, я ще не вела, да, я знаю, що це дуже гарна методика є, да, навіть, е, ведуть, е, знайомі щоденники, е, благодарності.
Угу. Угу.
Ось, е, але я все, я до цього ще моменту не дійшла.
Ну, я щоденник благодарності не веду, але кожен ранок, е, зра- ра- мій ранок починається з е, благодарності. Так, одну хвилинку я а, да, мислями та душею приєднуюсь до кожного дякую. І таким чином підіймаю свої емоції, енергії і частоту свою. І з цим же а, запалом, з цим натхненням, що в мене все є, я переключилася з недо на а, ізобіліє, так, і, а, і вже йду в, в світ е, з іншими енергіями.
Мгм.
Вже легше чогось хотіти. А, ось, тому якось так.
Ні, я з тобою повністю згодна. Ну, в принципі, я, я думаю, що як у кожного цілителя у нас на порталі, у мене теж починається ранок з даоських кругів, з біоенергетичної гімнастики, з благодарності, з благодарності собі, фізичному тілу, душі своїй, благодарність Богу, матінки землі, благодарність роду, кожному, кого пам'ятаєш, і тих, кого до сьомого коліна, скажімо так. <laughs> Так що, да, з цього, з цього ранок кожен починається однозначно.
Да, мені просто здається, коли ти запускаєш цю енергію, то всі оці графіки, всі ці а, плани, задачки, вони йдуть а, більш легше, швидше, легше, в кайф, може, десь в радість. Тому, думаю, це стан.
Так, згодна.
Ой, Танюш, я бачу, що люди не виходять, більш питань, мабуть, нема. Все, все зрозуміло, всі занотували, вже пішли ро- писати, мабуть, <laughs> плани, задачки по цим схемам.
Да.
Я собі дуже, ете, зробила скрін, скріншот останньої. А, ну, вона дуже, дуже зрозуміла, просто я теж роблю а, якісь там плани, да, і вже формую їх.
Мгм.
Там, або у мене в, в блокноті, в щоденнику є просто вже на дати заплановані якісь зустрічі, і просто вже ти робиш так, ко- коли тобі вдобненько. Добре, дякую, тоді, рада була бачити.
Так, да, і я дякую.
Гарного вечора.
Так. І я кожному дякую, хто сьогодні зміг бути присутнім на зустрічі онлайн. А також ті, хто буде дивитися нас у записі, якщо є питання, пишіть під відео. Бажаю кожному гарного вечора, тихої, мирної ночі. На все добре!
На все добре.